Сьогодні у передачі разом із сумськими журналістами влаштуємо дітям тиху годину. Навчатимемося разом рукоділлю і терпінню. І проаналізуємо значення профілактичних щеплень у здоров'ї дитини. Практично найперше, що у Вікторії запитали в пологовому, чи згідна жінка зробити щеплення маляті. Сьогодні мама дев'ятимісячного Владика відверто зізнається, тоді всерйоз розгубилась. По-перше, чимало знайомих відмовлялися робити щеплення дітям. По-друге, новонароджена крихітка мала деякі проблеми зі здоров'ям, і молода матуся боялась ускладнень.
Спочатку ми самі побоювались, дуже боялися, в роддомі відмовилися, в наші там були проблеми зі здоров'ям, лежали в лікарні, ми відмовилися від щеплення. А зараз нас <laughs> наш лікар, лікуючий Валентина Миколаївна, переконала і, в принципі, позитивно, всі щеплення в нас пройшли добре, ніяких ознак, навіть температури не було.
А від якого саме відмовилися щеплення?
БЦЖ в роддомі саме перше, що роблять дитині. Від гепатиту С також відмовилися.
Але у вас була причина?
Ну, була, ми боялися, в нього була жовтушка, ми боялися, щоб не дало на печінку нам.
Цього разу маленький непосида отримує п'яте профілактичне щеплення. Цьому передувала консультація з лікарем і підтвердження, що дитина повністю здорова.
Кожна дитинка, яка приходить на щеплення, вона повинна бути оглянута лікарем. І все-таки ми, це наша кредо, і лікар повинен все-таки робити щеплення здоровій дитинці. Це зібраний анамнез батьків, дитину, оглянута. І все-таки мамі ми повинні обов'язково розповісти, що кожне щеплення це є як-не-як, це є вплив на дитину. І кожен організм відповідає по-своєму. Один нічого не буде мати ніякої імунної відповіді, друга може бути загальною реакцією, тобто якийсь неспокій, незначне підвищення температури, може бути місцева реакція. І батьки, як правило, повинні одержати цю всю інформацію від лікаря, щоб знати, як себе поводити в даному чи в подальшому.
Досі питання доцільності вакцинації залишається спірним. Те, що не обов'язково, можна і не робити, вирішують деякі батьки і від щеплень відмовляються. Але хто гарантує, що категорична відмова не призведе до біди? Як приклад пригадують волинські педіатри епідемію грипу та дифтерії, що спалахнула у 2000-х роках.
І думаю, що коли дитина від 0 до року ще не щеплена, ну, вона ще знаходиться все-таки більш ізольовано. Вона ще серед батьків, серед своєї хати. Менше, можливо, дуже багато батьків кажуть, в мене свій дім, я можу свою дитину держати в якомусь закритому більшому просторі. А вже дитинка, коли вже йде 2-3 роки, коли вона йде в дитячий колектив, вона зустрічається на вулиці зі своїми ровесниками, грається, вони і обмінюються іграшками, обмінюються буквально всім, що тільки можна, і цілуються, це ми бачимо, і це не це. От тоді ризик захворіти дитини набагато вищий. І, наприклад, тої ж гемофільної інфекції, тої пневмококової інфекції, навіть і дифтерію, якщо є носій. Так що тут батьки більш наражаються на небезпеку, мати дитина, щоб є, якщо захворіє, то захворіє більш серйозно. І я думаю, що вже дітки, коли йдуть в дитячий колектив, коли йдуть в дитячий заклад, в школу, вони все-таки повинні мати цей мінімум профілактичних щеплень, які необхідно і які б нас визначила держава.
За останні роки рівень охоплення профілактичними щепленнями значно зріс, констатують дитячі лікарі. Молоді батьки стали більше довіряти медицині, беручи приклад з Європи.
Це ж просто так не придумали. Колись також робили всі прививки, і ніхто від цього не відмовлявся. Був період, що, звичайно, багато людей писали відмови, але в наш час навіть потім дитину в садик і в школу важко піти, тому що якщо немає певних прививок, то їх не візьмуть. І для здоров'я це, звичайно, важливо. У нас прививки переносяться дуже легко, слава Богу, і вважаю, що це потрібно. Ми цікавилися навіть не в одного лікаря, якими вакцинами краще щеплювати. Звичайно, нам сказали, що бажано, щоб була вакцина іноземна, а не українська, тому що від українських є дуже багато випадків, що діти дуже важко переносять. Тому ми, звичайно, цікавилися, нам сказали, що французькі вакцини найкращі. Ну, так нам сказали. Ну, вже які були, такі ми робили, але були французькі і російські.
Перші дози вакцин новонароджені отримують з перших годин життя. На третій-п'ятий день малюків страхують від туберкульозу. Серед актуальних проблем дитячої вакцинації нині Волинь турбує відсутність протитуберкульозних препаратів або їх обмежена кількість. Часто діє правило «прищепився той, хто прийшов першим».
Нам дається кількість вакцини відповідно до нещеплених дітей віком до 2 місяців. Тому що після 2 місяців Проведення БЦЖ проводиться лише після туберкулінодіагностики. Вакцинація БЦЖ не може здійснюватись, оскільки проблеми відсутності можливості закупити туберкулін. В 6 років робиться лише після туберкулінодіагностики, після оцінювання проби МАНТУ, і тоді ми призначаємо БЦЖ або не призначаємо, або скеровуємо до фтизіатра, відповідно до того, як веде себе той чи інший дитячий організм. Тому зараз вакцинувати дітей в 6-річному віці в нас немає можливості.
До 6 місяців дитячий організм інтенсивно розвиває захист. Зміцнити імунітет проти кашлюку, дифтерії, правця та поліомієліту допомагають щеплення на третьому, четвертому та п'ятому місяцях життя. За кілька років застосовують ревакцинацію – повторне введення вакцини за схемою календаря.
Згідно нашого наказу, ми тепер нового цього, що в нас є, це 95-го, ми можемо забезпечувати профілактичну роботу свою через аптечну мережу. Але тут є велике але. Значить, по-перше, це коли приходить мама з дитинкою на огляд, лікар повинна оглянути дитину. В той же самий день вона виписує рецепт на даний імунологічний препарат і скеровує її в аптеки, з якими ми маємо домовленість, яка працює і продає, і має в наявності дозвіл зберігати ці імунологічні препарати. По даному рецепту з сертифікатом якості, з чеком, що вона сьогодні придбала цей препарат, з холодовим елементом ця мама підходить до нас в кабінет профілактичних щеплень.
Щеплення – це колективний імунітет, так як кажуть лікарі. Якщо я не помиляюсь, для того, щоб був цей колективний імунітет, понад 80%, 86 до 90 десь, повинно бути щеплено населення. І тому, безумовно, щеплення вони необхідні. Навіть якщо дитина хворіє чи людина хворіє, ну, принаймні така позиція лікарів, кожен має, ну, на сьогодні право довіряти їй чи ні, протікає захворювання легше. На даний час ситуація з вакцинацією, наскільки я знаю, складна. Знову ж таки, в багатьох збився календар щеплень, не було зроблено цього щеплення кір, краснуха, паротит. Зараз немає вакцини БЦЖ, зараз не роблять пробу манту дітям, тобто немає діагностики туберкульозу. Хоча все це, безумовно, необхідно.
Згідні ми з тим чи ні, але щеплення залишається єдиним засобом захисту дітей. До слова, в Україні здійснюють вакцинацію проти 10 інфекційних захворювань. У США для порівняння їх 16, у Німеччині та Швейцарії проти 13.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
Така ситуація дуже типова для усіх дитячих садків. Ледь не у кожній групі є такий собі Петрик П'яточкін. Але вихователі знають, як його заспокоїти і як допомогти заснути.
Якщо дитина не хоче під час денного сну спати у дитячому садочку, то вихователь має провести дуже клопітку роботу. Він має вияснити причину цього явища, порадитися з батьками такої дитини, з лікарем або медичною сестрою дитячого садочку. Також, якщо дитина не хоче спати, вихователь більше часу проводить біля такої дитини, сидить біля її ліжечка. Якщо бачить, що дитина занепокоєна чимось, то вона має її заспокоїти, поговорити з нею і допомогти дитині набути найкращої пози для сну.
Чи насправді у дітей буває безсоння та чи варто через силу влаштовувати тиху годину? Про ці і не тільки важливі моменти режиму сну варто знати дбайливим батькам. Бо ж від цього залежить здоров'я та гарне самопочуття дитини. Лікарі переконують, тут, як і в усьому, повинен бути індивідуальний підхід.
До дитини потрібно відноситися як до особистості, до індивідуума. Тому для кожної дитини, в залежності від його характеру, від його соціального статусу, від їх домашніх звичок, від спадковості, залежить взагалі його режим дня і тим самим і режим сну.
Втім, загальні рекомендації все ж є. Діти віком 6-9 років повинні спати 11-12 годин на добу. З них кілька годин відводиться для сну вдень. Найкращий час нічного відпочинку з 9 години вечора до 6 ранку. Якщо ж ваша малеча полюбляє поспати подовше, будити не варто, нехай досипає. Натомість скоротити тиху годину, однак у жодному разі від неї не відмовлятися.
Період відпочинку у дитини в день повинен обов'язково бути.
Період відпочинку, він же тиха година, має бути тихим, але не обов'язково сонним.
Тиха година – це спокійний спосіб життя дитини, тобто вона може просто розмовляти з кимось спокійно, слухати музику, читати казки, але не обов'язково вона повинна спати. Просто лягти, закрити оченята і відпочити.
Хоча можна спробувати приспати колисковою. Аспірантка Сумського державного університету Дар'я Лаврик знає, мамина пісня є дуже важливою для дитини.
Саме через колискову, через текст пісні дитина засвоює особливості морфологічні, фонетичні, лексичні нашої рідної мови. Таким чином вона підключається до рідномовного коду, який передає їй мама за допомогою своїх слів. Навіть якщо мама не досить добре співає, але вона все одно спілкується таким чином зі своєю дитиною.
Такі висновки вона зробила завдяки роботі над кандидатською дисертацією «Материнський код. Основа формування мовної картини особистості», де, зокрема, науковець досліджує вплив колискової пісні на дитину. Їх знає чимало, але мамам не поспішає радити, що співати, бо ж це надто особиста справа.
Я думаю, просто кожна мама, напевно, що відчує колискову пісню, яка найбільше підійде дитині. Можна навіть просто такі звичайні, які прийдуть на думку, от мама своїми словами інколи навіть.
Не тільки засинати, а й прокидатися треба правильно. Як гімнастику пробудження запропонував педагог-теоретик Єфременко. У дитячих садках вона є обов'язковою і проводиться після тихої години.
Це комплекс спеціально підібраних вправ, який допомагає дитині прокинутися, легше перенести цей стан від сонності до потім з дітьми проводяться ігри, і тому дитина легше переходить від сну до ігор, до вправ, до занять.
Відтак сон перетворюється у справжній ритуал, але ж ці поради та рекомендації фахівців допоможуть вашій дитині гарно себе почувати та бути готовим до нових відкриттів.
28 липня в Україні відзначається День пам'яті рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Головне право на вічну славу великому князю Київському полягає у тому, що він вивів Русь на шлях справжньої віри. 29 липня 1865 року народився Андрей Шептицький, митрополит Української греко-католицької церкви, народився у селі Прилбичі Львівської області. У роки війни був чи не єдиним з впливових людей, хто мужньо підняв голос протесту проти вбивств переслідуваного єврейського народу. 1 серпня минає 100 років від початку Першої світової війни. Основними причинами глобального збройного конфлікту були економічні політичні протиріччя між державами двох військово-політичних блоків – Антанти та Троїстого Союзу. Із 1 серпня 1914 року по 11 листопада 1918 загинуло понад 9 мільйонів солдат і цивільних жителів.
Девочки, а сегодня будем делать куколку на ложке. Ну, раньше не было много так игрушечных магазинов, игрушки в магазинах не продавали, а мамам надо было как-то развлекать своих деток. И после того, как семья поест, вставала из-за стола, мылась посуда, мылись ложки, и на этих же ложках мамы делали своим деткам куколок. Вот сегодня такую куколку мы сделаем. Значит, берете ложечку, будем начинать делать с юбочки, эта куколка делается. У куколки вот здесь лицо, здесь шея. К шее прикручиваем кусочек ткани. Прикручиваем так, чтобы разрез юбочки был сзади. Так. И ниточкой просто берем и прикручиваем. Теперь, девочки, смотрите, у нас длинный еще кусочек ткани светлый. Из него мы сделаем нижнюю косынку для куклы и ручки. Складываем ткань пополам. Так, да? И с обеих концов на ткани завязываем узелочки. Это у нас будут ладошки такие у куклы. С одного края и с другого. Так. Вот такая заготовочка должна получиться. Одеваем нижнюю косыночку, смотрите. Вот так вот, да. Сзади крест-накрест. Вот так вот, да, перекрестили. И спереди завязываем на узел. О, вот так. Вот такая должна получиться у вас куколка с такими ручками. Куколку это надо делать быстро, потому что у мам времени не было, и надо было сделать быстро куколку, отдать ее ребенку, чтобы он играл, а мама занималась своими делами. Куколка должна была такая быть, чтобы ее легко было собрать, а потом легко разобрать. Ложки же нужны были, ложками кушали. Девочки, и последний этап нашей куколки. Берем косыночку. У кого большая косыночка, вот так вот немножко подгибаем здесь. Когда косыночку одеваем, нижняя должна быть чуть-чуть видно. Теперь спереди вот так вот крест-накрест, смотрите, под ручками внизу.
Вот так.
Внизу или
Вот так, внизу под ручками. И сзади на узелочек вот так вот. А этот хвостик оставляем. И вот на маму быстро-быстро, за 5 минут она делала такую куколку, давала ее ребенку играть, а сама шла заниматься своими делами. Ну что, сегодня мы сделали еще одну куколку, очень замечательную, куколку на ложке. Понравилась вам эта куколка, да? Сможете дома сами ее сделать?
Да.
Имена будем им придумывать?
Да.
Ну, давайте.
Мою куклу будут звать Настя. А мою куклу тоже будут звать Настя. Мою куколку будут звать Ксюша. А мою куклу будут звать София. Мою куклу будет звать Николь.
А мою куклу будут звать Пелагея.
Тіла куля через гору, та й ударила у грудь мою, та й ударила у грудь мою, потекла кров ця річенькою, потекла кров ця річенькою, аж до тихого Дунаю, аж до тихого Дунаю, потекла кров ця річенькою.
Знайомтесь, Діана Шевчук, вокалістка зразкової дитячої студії «Золоте зернятко». Діані 12 років, і вона мріє про велику сцену. За роки навчання у школі дівчинка побувала на десятках відомих фестивалів і конкурсів, щоразу доводячи Україні, що її рідний Волинський край славний і дзвінкоголосий. Серед великого стосу Діаниних нагород на почесному місці диплом із «Червоної рути». У репертуарі юної співачки народні пісні в сучасних обробках. Захоплюється дівчинка і джазовими творами. Найбільше мріється Діані знайти і свою пісню, ідеальну композицію, яка б підходила під її голос і манеру виконання.
Удома в юної співачки весь час лунає музика. Діана навчається у музичній школі по класу бандури та фортепіано. Улюбленим відпочинком для дівчинки є гра на синтезаторі. До слова, музична творчість – це не просто захоплення, а спосіб життя і реалізація себе. У цьому дочку підтримують батьки, що дуже важливо для дівчинки. Інтенсивні заняття музикою не заважають Діані на відмінно навчатись у школі. Своє майбутнє талановита волинянка мріє пов'язати лише з музикою, здобути фахові знання у Національній музичній академії.